Народ! То як беруть умесники? У вас типу іспит якийсь чи співбесіда? <звук> Зроби мені ласку, <звук> будь непомітним домашнім павучком. <звук> Вернися з неба на землю. <звук> ти людина павук. з YouTube. <звук> а ти збереш армію павуків? <звук> Ні, що ти нет. Ти з ним знайомий. <звук> Я вкрав його щит. Даси костюм прикинути. Очманіти! Багатим та впливовим типу старка начхати на нас. Світ змінився, хлопці, і ми змінимось також. Ця зброя страшенно небезпечна. Слухай, Пітер, забудь про летючого монстра. Про нього подбають спеціально навчені люди. Злодійський паром відпливо десять і Ми запізнились. Би хтось загинув. Я просто хотів бути як ви. Ти маєш бути кращим. Віддай костюм мені. Але я без нього ніщо. Якщо ти без нього ніщо, то він не для тебе. Я облажався. Годі тобі переживати за долю людства. Ти мусиш затямити. Я зроблю все для своєї сім'ї. Ти ж розумієш про що я. Не жартуй зі мною. В'ю тебе і всіх, кого ти любиш. Та, да, мої друзі! Давай! Цей тип досі на волі, і я хочу сам його знешкодити. Тільки дурниць не роби. Усе під Ясно? Та звісно.